Мене звати Олександр, я солдат, гранатометник. В цивільному житті партнер юридичної фірми, але двадцять четвертого числа прийняв нагальне рішення взяти в руки зброю і боронити нашу державу.
Мене звати Роман, позивний дуже складний Роман. Е, Працював керівником відділом промислових альпіністів. Як на мене, вибору не було залишатися там десь відсиджуватись чи піти ось бути тут, де ми є.
Юреско Борис Петрович, голова С В Г «Колос», Білгород-Дністровський. Моя професія – це землероб. З дев'яносто другого року працюю, працюємо, працювали, сіяли, жали і дожили до того часу, коли в нашій країні озвучило саме таке печальне слово «війна».
Інколи буває непросто, але я не втомився.
Втомитись можна, коли все закінчиться. Тому я не втомився, і я думаю, що нам треба всім, хто зараз живе в Україні, навпаки, накопичувати зусилля і розраховувати, що це не спринт, а марафон.
Я не втомився.
Я не втомився і я не втомлюся.
Маленькі радощі – це коли от волонтери привозять якісь там пакунки, продукти, і тоді от надписи з побажаннями, малюнки, якісь іграшка якась маленька. І, ну, це дуже мотивує, і це така маленька радість, як маленька, це велика радість.
Серед мого оточення немає взагалі, немає настроїв, що хтось втомився від війни. Більше того, насправді, скажімо так, всі друзі мого дитинства, всі знаходяться тут.
Ну, чесно кажучи, мотивація, я думаю, класична для більшості. По-перше, особисто, звичайно, це для мене, це велика наглість, яку собі дозволяє наш сусід.
Надію, що у нас є велике майбутнє для нашої країни. Я в це глибоко вірю.
Тому що це питання життя і е, збереження нашої країни.